Вітаю! Хто не зовсім розуміє, що тільки що відбувалося, поясню. Я маю ось таку стоватну сонячну панель, яка була розміщена на підставці, за допомогою якої сонячну панель можна було виставляти будь-де та регулювати кут нахилу до сонця. Але наближається зима, і тому такий варіант встановлення панелі мені не підходить, тому що в тому місці, де я планував її встановлювати, значний час доби взимку, як виявилось, буде тінь, і як наслідок будь-яка ефективність панелі близька до нуля. Тому було прийнято рішення швидко знайти для панелі місце та встановити її туди на зимовий період. На це все я мав обмаль часу, тому виготовлення кріплення для панелі буде швидким, виготовлене буквально за кілька годин та з тих матеріалів, які знайдуться в хазяйстві. Для цього мені необхідно сушарка для одягу, шматки труби, гайки, шайби, шпилька, саморізи, інструмент, час та бажання. Встановлювати панель я вирішив на ось це місце. Воно не ідеальне, оскільки в обідній період доби панель буде перекриватися димоходом від сусіднього будинку десь близько на годину часу, але поки що встановити її на інше місце я не маю змоги, тому вирішив швидко та тимчасово встановити її тут. Планував розмістити її саме таким чином, але знаючи сто відсотків, що вона буде перекриватися димоходом, я не хотів, щоб після димоходу вона ще й перекривалася гребінем даху сусіднього будинку, оскільки коли пізніше сонце спуститься ще нижче до горизонту, я прикинув, що можливо тінь від гребеня даху може перекривати панель знизу ось так, і таким чином її ефективність на цей часовий період буде також знижена. Тому я прийняв рішення встановлювати панель ось таким чином, щоб звести до мінімуму можливість потрапляння на неї тіні від сусіднього даху, оскільки низ панелі буде розміщений значно вище, ніж при попередньому варіанті, та ще й вона буде піднята під певним кутом до сонця, що також додасть відстані від можливої тіні внизу. Для фіксації панелі я взяв два шматки труби, до яких приварив шпильки, на які в свою чергу буде накручуватися гайка, встановлюватися шайба, та вся ця конструкція буде встановлена в отвори на рамі сонячної панелі. А з внутрішнього боку буде також фіксуватися шайбою та затискатися гайкою. Встановивши ці деталі на свої місця, я помітив, що довжина шпильок завелика, оскільки за рахунок довгого плеча буде створюватися додаткове навантаження як на місце кріплення самої панелі, так і на місце зварки. Я вирішив дані шпильки максимально вкоротити. Перші частини кріплення зайняли свої місця. В ці деталі ось таким чином буде встановлюватися труба, яка має на кінцях отвори для саморізів, за допомогою яких вона буде фіксуватися до дерев'яної коробки на стіні. І ця вся конструкція буде відігравати роль завіси, за допомогою якої можна буде регулювати кут нахилу панелі до сонця. Дуже сильно регулювати кут нахилу. Після виставлення якого для його фіксації я виготовив ще одну просту ось таку деталь, яка складається ще з одного шматка труби, до якої приварив дві гайки та розмістив між ними кусок шпильки, до якої приварена ще одна гайка, яка відіграє роль фіксатора для відповідної довжини шпильки, яка тримає низ сонячної панелі. Ця вся конструкція також має можливість люфту для того, щоб під час регулювання кута нахилу сонячної панелі шпильку не загинало та не закусувало. А ось ця рогата частина шпильки буде фіксуватися на нижній частині сонячної панелі. Панель зайняла своє тимчасове зимове місце. Я виміряв та виставив, після чого зафіксував оптимальний зимовий кут нахилу для неї. Скажу відразу, що за умови наявності сонця різниця у генерації енергії сонячною панеллю між положенням, коли вона розташована паралельно до стіни та виставлена під правильним кутом відносно сонця, складає близько семи восьми десятих ампера, що є досить суттєво для малопотужної сонячної станції. Та й не для малопотужної також, тому що додаткові вати на стінах не валяються.
Там, де я фіксував нижню частину сонячної панелі, додатково під шайби я додав гумові прокладки, які будуть як ущільнювати отвори задля перешкоджання потрапляння всередину вологи, оскільки в цьому місці рама панелі складається з двох частин, а також виконувати роль своєрідного демпфера, який буде хоч і мінімально, але гасити коливання між кріпленням та сонячною панеллю. Панель зафіксована, виставлена і готова працювати. Скільки буде генерувати сонячна панель, залежить від дуже багатьох факторів. Одним з них, звісно, є погодні умови. Наприклад, ось в такий день, коли небо, як кажуть, залите свинцем, коли хмари щільні та важкі, через які ти навіть не розумієш, чи є там взагалі на небі сонце. В такий день сонячна панель може згенерувати потужності від нуля до нуля ват. Тому не слід фантазувати, що сонячна панель за будь-яких погодних умов зможе забезпечити вас хоча б мінімально енергією. Розглянемо тепер кілька позитивніших погодних умов на моїх реальних прикладах з моєю стоватною сонячною панеллю. За ось таких погодних умов, коли хоча б видно, що сонце є на небі і навіть видно, де воно знаходиться, за умови мінімального потрапляння його променів на сонячну панель, вона може згенерувати наступну потужність. Переміщуємось до мого щитка сонячної енергетики, бачимо, що він трішки змінився. Ось цей вольтамперметр я спалив, створюючи відео про заряд велосипедного акумулятора на тридцять шість вольт від сонячної панелі. Якщо цікаво, можете переглянути те відео за посиланням в описі до цього відео. А ось цей ватметр я забрав для іншого проекту, якого поки ще немає на каналі. Отже, вмикаю подачу енергії від сонячної панелі. Наголошую, що на даному ватметрі буде показано саме потужність, яку віддає сонячна панель, а не та потужність, яка виробляється ем пі пі ті контролером на заряд акумулятора. Тому на ньому ми будемо бачити чисто потужність сонячної панелі. За таких погодних умов та генерації даною сонячною панеллю за світловий день я буду рахувати його як сім годин, а не вісім чи дев'ять. За цей час можна накопичити приблизно п'ятдесят ват-годин енергії, якої вистачить, наприклад, для кількох зарядів телефона, на приблизно восьми-десятигодинну роботу дванадцятивольтової лампи освітлення на п'ять-шість ват чи для живлення модему близько семи-восьми годин. Потім сонце почало трішки більше виглядати з-за хмар, що відповідно позитивно вплинуло на генерацію енергії сонячною панеллю, і вона почала видавати ось такий результат.
За ось таких погодних умов, коли сонце знаходиться, так би мовити, в диму, можна побачити наступні результати. Бачимо, що сонячна панель генерує плюс-мінус сорок п'ять п'ятдесят п'ять ват енергії. І за таких умов за семигодинний світловий день вона може накопичити в акумуляторі приблизно триста п'ятдесят ват-годин енергії, яких вистачить вже як і на заряд телефонів, і на живлення модему, і на освітлення, і на кілька годин роботи холодильника, якщо він комусь взимку за умов блекауту потрібен.
Winter is coming.
Після приходу першого серйозного снігу я пішов чистити панель, але побачив, що вона повністю чиста та ще й маємо досить непогані погодні умови, за яких я побачив наступні результати генерації сонячною панеллю. Оскільки дані досить сильно коливаються, тому що хмари на небі дуже швидко рухаються, я буду рахувати середнє значення генерації в таких умовах як сімдесят ват, що за умови семигодинного світлового дня дасть змогу накопичити в акумуляторі приблизно п'ятсот ват-годин енергії, що дасть змогу цілком комфортно пережити ніч і зі світлом, і з зарядженим телефоном, і з доступом до мого каналу, щоб переглянути інші відео на ньому, поставити лайк та написати коментар в підтримку відео, яке вам сподобалось, та підписатись на мій канал, але тільки за умови, якщо його тематика вам подобається, та для того, щоб підтримати марафон в тисячу підписників до нового року, за що я буду вам дуже вдячний. А на даний момент будемо прощатись до наступного відео. Невелика фотопідказка до одного з них вже є на вкладці «Спільнота» на моєму каналі.
Я дякую вам за перегляд. Почуємось у наступних відео.
І пока!